Що суттєво покращило ваше психічне здоров'я? Усвідомлення того, що у більшості випадків я не несу відповідальності за почуття інших. Гора провини звалилась з моїх плечей. Відредаговано для більшої ясності. Це не дозвіл на нетактовність. Ось приклад. Вам тридцять п'ять і ви не одружені. Ваша мама дуже хоче, щоб ви одружились, але ви не маєте жодного бажання цього робити. Це її дуже засмучує, але це ваш вибір, і ви не повинні нести тягар провини за її почуття. Приклад два. У моєї дружини був поганий день на роботі. Вона приходить додому засмучена й пригнічена. Вона горланить на мене, щоб дати волю своїм почуттям. Моє попереднє я переклало провину на мене. Тепер я розумію, що це лише її почуття. Я чим зможу, допоможу їй пройти через це, але свою ношу вона повинна нести сама. У мене є кіт, він сидить зі мною. Я розповідаю йому всяку всячину, а він просто сидить. Мовляв, давай, виговорись, друзяко, скинь тягар з душі. Буває дуже самотньо, особливо якщо у тебе немає сім'ї, партнера, дітей. А так життя стає трохи легшим. Я працював у офісі, де клієнтом був шістнадцятирічний хлопець, у якого під час ковіду стався психічний зрив. Від звичайного заїкання хлопчина прийшов до такого сильного, що не міг навіть почати речення. По суті, він зовсім не говорив. Батьки перепробували все: ліки, терапію, індивідуальне навчання, табори, спорт. Одного разу він прийшов і сказав: «Привіт, як життя?» Я витріщився на нього, але не хотів ставити його в незручне становище розпитуваннями, тож просто відповів: «Добре, дякую». Пізніше я сказав його батькові, що син, схоже, почувається краще. Тато відповів: «Так, ми все перепробували та виявили, що йому просто був потрібен шоколадний лабрадор». Приглушити свою активність у соцмережах і замінити час, проведений там, читанням книг. З початку січня я прочитала шість книг і завдяки цьому почуваюсь набагато краще. Неприємно визнавати, наскільки добре це працює. Раніше я терпіти не могла, коли мама говорила мені, що фізичні вправи полегшать мою депресію, але вона була цілковито права. Справа в тому, що коли ти справді в депресії, це останнє, що тобі хочеться робити. Але ніщо інше не має такого позитивного впливу на мій психічний стан, як регулярні фізичні вправи. Припинив вчителювати в старшій школі, розлучився. Стресу стало настільки менше, що я навіть кинув палити. Природа. Люди досі не звертають уваги на цю просту річ, а більшості взагалі важко знайти природу там, де вони живуть. Я вирушив з наметом у гори і ніколи в житті не відчував себе більш умиротворено. Переїхавши у житло біля водойми, я миттєво відчув, як покращився мій психічний стан після багаторічного життя в місті. Думаю, усвідомлення того, що навколо нас стільки всього живого, змушує зупинитись і замислитись, наскільки крихітними ми є насправді.
Усвідомлення того, що я був екстравертом із соціальною тривожністю, а не інтровертом, і робота над подоланням цієї тривожності. Переїхав туди, де немає зими вісім місяців на рік, і оселився поруч з океаном. Я не мав суїцидальних думок вже понад півтора року. Це, мабуть, вперше, відколи мені виповнилось шістнадцять. Цікаво, тому що у мене все навпаки. Я ненавиджу спекотну погоду, впадаю в депресію і дуже хочу повернутись до своєї восьмимісячної зими. Тривала відпустка, яка передбачає переліт в іншу країну або штат. Твердий графік сну. Лягайте спати і прокидайтесь щодня майже в один і той самий час з мінімальною тривалістю сну сім годин. Ніяких Facebook, Twitter і так далі впродовж двох років. Регулярно гуляйте понад шістдесят хвилин, паралельно слухаючи нову музику. Сон. Приймаю душ, як тільки прокидаюсь, навіть якщо нікуди не йду, і не сперечатись з рандомними ботами в Твіттері. Медитація і відмова від алкоголю, а ще навести лад у харчуванні. Зараз я одразу чітко і безпомилково відчуваю погіршення самопочуття, якщо з'їм щось жирне, борошняне, вуглеводне, напівфабрикатне тощо. Багато людей не усвідомлюють різниці, бо харчуються цим так часто, що виробляють толерантність до такої їжі. Вони навіть не здогадуються, наскільки краще можна почуватись, якщо організм не страждатиме від хронічних запальних реакцій і тому подібного. Велопрогулянки – регулярне джерело фізичних навантажень, зміна декорацій добре допомагає відволіктись від власних думок, регулятор сну, жодного безсоння після важкої поїздки, соціальні зв'язки – це можливість підтримувати комунікацію з людьми. Пити більше води. Я певний час страждав від затуманеності свідомості та відсутності емоцій, але тепер думаю, що це просто мій мозок повільно відключався після сильного зневоднення впродовж кількох місяців. Пийте воду, людиська. Я заборонила собі домовлятись з собою про те, що треба зробити. Тренажерний зал, ніяких якщо чи але, підвелась і пішла. Їжа, припини дозволяти собі кожну примху, в першу чергу овочі та білки. Лікарі, годі чекати, поки стане гірше. Тривога, не зациклюйся на ній, зроби справу швидше і покінчи з нею. Або ж змирися з тим, що ніколи цього не робитимеш. Я зрозуміла, що майже все, що мені потрібно, я можу зробити фізично, єдиним бар'єром є мій розум, тож я заборонила собі сперечатись з ним.
Існує багато фізичних і психологічних факторів, через які людина може мати проблеми зі сном. Ви можете прийняти скільки завгодно снодійного, але все одно не зможете нормально поспати. Я зрозуміла, що навіть якщо не вдається заснути, треба лягти і відпочити. Закутайтесь зручніше, увімкніть неголосне радіо чи навіть розслабляючий фільм і просто лежіть собі спокійно. Цілеспрямовано робіть це стільки, скільки зможете. Сон важливий, але якщо у вас з ним проблеми, тілу все одно необхідний відпочинок. З віком я вирішила хвилюватись все менше і менше про все більше і більше речей. Еге ж, з дітьми виходить не так успішно. Діти ростуть, змінюються їхні життєві обставини, а разом з ними і речі, про які я маю турбуватись або забути. З іншого боку, я вирішила більше прийматись тими речами, які мають більший вплив на моє життя і психічне благополуччя. Виявляти токсичних людей і викреслювати їх зі свого життя. Це було нелегко, це було некрасиво, але це було необхідно. І після цього я почуваюсь набагато краще. Я почав менше їсти і випивати, купив машину і почав займатися кемпінгом, завів собаку, яка стала мені товаришем у походах. Одразу після цього я став почуватись краще, а тепер у мене ще й з'явилась жінка моєї мрії. І все це приблизно за два місяці. Я змінив своє ставлення до життя і зрозумів, що ніхто мені не допоможе. Я повинен подбати про себе сам. Як не дивно, батько дівчини мого найкращого друга. Він дуже хороша людина. В житті йому довелось нелегко, і це м'яко кажучи. Більше того, він зумів зберегти чуйне серце, і коли я найменше цього очікував, найбільше мене підтримав. Ми можемо розповісти один одному про свої проблеми. Він завжди дає слушні поради та допомагає чим тільки зможе. Ясна річ, лише завдяки його підтримці я досі живий. Зараз я відвідую психотерапевта і намагаюсь змінити своє життя на краще. Набагато менше пиячу, поступово позбуваюсь шкідливих звичок і намагаюсь більше бувати на природі. Це маленькі кроки, але вони наближають мене до мети. Гуляти на природі, не користуватись телефоном, тільки пролупив очі, не хвилюватись про речі, які мені не підвладні, читати, усвідомлювати, що жодне погане почуття не триває вічно, тренуватись, знайти роботу, яка сприяє розвитку комунікабельності, не дивитись порно, бути добрим до себе, бути стоїком і казати собі, що з майже всім, що відбувається, можна впоратись. Знайти надійного партнера, з яким можна розділити своє життя. Я зустріла його шість років тому, і моє життя покращилось на тисячу відсотків. Я ніколи не думала, що буду такою щасливою. Моє життя до нього було не дуже веселковим. Я дуже вдячна йому за все, що він для мене зробив.
Я усвідомлюю, що це дуже загальний опис, але розуміння основ мені надзвичайно допомогло. Ось список речей, які я роблю щодня і які особисто мені суттєво покращили життя. Застеляти ліжко, як тільки я прокидаюсь, підтримувати чистоту в домі, не відкладати справи на потім, які можна виконати за п'ять хвилин, приймати душ щодня без винятків, займатись фізичними вправами, для мене це спортзал, обмежити користування соцмережами до розумних меж, докласти більше зусиль для догляду за шкірою та зубами, спілкуватись впродовж дня з колегами. Спробуйте також виділити час щотижня, щоб зустрітись з друзями та сім'єю. Щотижня намагатись досягти якоїсь маленької мети, прочитати кілька сторінок книги, попрацювати над чимось творчим, зайнятись хобі. Ставтесь до себе так, як би ви піклувались про друга чи дитину, яка захворіла. Багато людей ставляться до інших краще, ніж до себе. Знайдіть час, щоб проаналізувати прожитий день і тиждень. Найважливіше – робити маленькі перші кроки. Не можете змусити себе піти в спортзал, прогуляйтесь у своєму саду. Не маєте жодного захоплення, спробуйте щось нове або відвідайте цікаве місце. Набридло зависати в соціальних мережах, встановіть застосунок, який обмежує їх використання. Спочатку буде важко, і ви не побачите результатів одразу, але я обіцяю, що маленькі кроки впродовж року змінять ваше життя на краще. Мені подобається сприймати своє життя як динаміку. Якщо я роблю маленькі правильні рішення, то м'яч починає котитись. Я не хочу, щоб він зупинявся, тож я роблю більше дрібних правильних рішень, які складаються у більші та ефективніші рішення. М'яч стає більшим, і у мене з'являється більше енергії. Безумовно, у всіх нас бувають дні та тижні, коли ми втрачаємо мотивацію, але головне продовжувати котитись, не зважаючи на те, скільки разів вас збивали зі шляху. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новим спонсорам за фінансову підтримку. А які лайфхаки для покращення психічного стану знаєте ви? Напишіть в коментарях.